У вівторок, 2 грудня, у Зарічному районному суді міста Суми відбулося чергове засідання по справі про адміністративне правопорушення щодо виявлення недостовірних відомостей у декларації за 2023 рік депутата Сумської міської ради восьмого скликання Вадима Акперова, під час якого продовжили дослідження письмових доказів.
І суд переходить до дослідження наступних доказів. В першому томі всі докази завершили дослідження. Том другий – це матеріали на 63 аркушах, які надійшли під час розгляду справи від управління стратегічних розслідувань. Це, зокрема, документи щодо утримання будинків за адресою, це документи щодо проходження служби Акперовим Вадимом Вагіфовичем, документи щодо його лікування та участь в засіданнях Сумської міської ради. Суд надає слово прокурору.
Згідно поданих доказів Сумського ТЦК, військової частини Акперов отримав грошове забезпечення в Сумському ТЦК з січня 2023 року по 5 серпня 2023 року. Тобто протягом вказаного періоду фактично проходив службу в місті Суми. В подальшому, у відповідності до витягу з наказу командира військової частини А0139 17.08.23 року призначений на посаду до вказаної військової частини. Через 2 дні, а саме 19.08 Акперов Вадим Вагіфович вибув у відпустку тривалістю 15 діб з 19.08 по 3.09. Причому, як зазначено в самому наказі, вибув до міста Суму за адресою. В подальшому, після виходу з відпустки, через 2 дні Акперов Вадим Вагіфович знову пішов у відпустку строком на 15 діб, 16.09 по 21.09. І знову ж таки в наказі зазначена адреса також з 20.09 по 12.10, згідно наданої інформації, Акперов проходив стаціонарне лікування в місті Суми. По закінченню лікування знову пішов у відпустку з 13 по 23 жовтня і знову ж таки вибув до міста Суми. Тобто фактично весь цей час, ну майже весь цей час він перебував в Сумах, в місті Києві перебував 8 днів.
В цей час формувався новий батальйон, який був ще не визначений, під яку бригаду, під яку саме військову частину він буде зроблений. Його тимчасово юридично оформили в обласному ТЦК, і цей батальйон знаходився в місті Гончарівськ на полігоні. Це можна додатково, якщо б вже...
Це який батальйон? ТЦК Сумський?
Ні, він 600... У мене десь в військовому квитку, я не знайшов, 638, якщо я не помиляюся, батальйон. Я можу на наступне засідання надати цю інформацію. Поки це був сформований новий батальйон, який мета формування цього батальйона, я з цифрою можете не записувати, я вам надам, вона в мене є вдома в копіях військового квитка. Цей батальйон не був створений в рамках якоїсь бригади, тому що його формували для поповнення особового складу іншої бригади. Як нам пояснили, коли ми відбували до міста Гончарівськ, про що Буде прийнято рішення командуванням пізніше, до якої бригади його присоединити, тому що ну, де це найбільше потребує, бо через певні обставини, те, що не вистачало людей в різних військових частинах, вони не могли визначитися куди. Оскільки це був новий створений батальйон і треба було фінансувати відповідно і грошове забезпечення військовослужбовців, відповідно, потрібно було фінансувати проведення цих навчань, потрібно, ну, весь цей процес забезпечити, то було прийнято рішення тимчасово його ввести в склад обласного територіального центру комплектування. Тобто це мова йде зараз не, якщо прокурор хоче сказати про роту охорони, коли я починав військову службу, то це чому я уточнив, в якому саме ТЦК. І після цього вже з міста Гончарівськ, з полігону військовослужбовців, які проходили ці навчання, розподіляли по різним військовим частинам і у відповідності до того, яка частина кого потребувала. Хтось там мінометники поїхали в одну, там 58-ма наша поповнювалась, 0139 це 101 ГШ, ну тобто різні бригади укомплектовувалися з цього полігону. Друга позиція стосовно лікування. Лікування стаціонарне, довідки я ці бачив, з матеріалами ознайомлювався. Восени в мене була пневмонія, я дійсно стаціонарно лежав в лікарні, і це жодним чином не доводить моє проживання по якійсь адресі. Стосовно двох відпусток за рік, які були, з адресою, ну, якщо, я думаю, що в матеріалах це є, я був звільнений по сімейним обставинам в 24-му році з військової служби, тому що мати має статус особи з інвалідністю, і я дійсно приїжджав до своїх батьків, до своєї матері, тому що у нас, ну, так складалися сімейні обставини, і мені потрібно було бути поруч з нею, тому не бачу тут жодного, скажімо так, порушення в тому, що я у відпустку приїжджав два рази за рік до своєї матері, яка на той період хворіла.
Потому перейшли до дослідження відеодоказів щодо вручення працівниками управління стратегічних розслідувань протоколу про адміністративне правопорушення декларанту Вадиму Акперову.
Ви теж будете знімати? Так.
А чого ви знімаєте?
Та ну що ви?
Угу.
Чи ви не відмовляєтесь?
Що-що?
Ви не відмовляєтесь?
Від чого? Що?
Пояснення надати.
Які пояснення?
З приводу декларації вашої, яку ви подали за 2023 рік, 2000.
У мене нема часу з вами розмовляти.
Стойте секундочку.
Що, не затримую?
Ні, ви послухайте. Ви відмовляєтесь?
Я кажу, у мене нема часу з вами розмовляти.
У мене є протокол, укладений на вас.
О.
Депутатом Сумської міської ради 8-го скликання. Ви зобов'язані подавати декларації. Ви це робите. Але зробили з порушенням частини 4.
Слухайте, ви будете слухати? Ні, чи ви кіно знімаєте, чи що?
Ну давайте, скажіть. Ну скажіть, що ви хочете?
Ще раз, ви до мене пристали на вулиці.
Свобідні права, згідно статті 268. Я до вас не пристав.
Ви до мене пристали на вулиці.
Та я не пристав до вас.
Пристали.
Ну чого я пристав?
Я вам кажу, якщо у вас є якісь наміри мене викликати, чи якісь до мене, чи я в чомусь звинувачений, я не відмовлявся.
Я вас викликав двічі. Ви відмовилися надавати. Ну як це ви відмовилися?
Я не відмовлявся.
Відмовилися.
Не було такого.
Другий примірний протокол бажаєте отримати чи ні?
Не було такого. Не було такого, я не відмовлявся.
Другий примірник бажаєте отримати чи ні?
Я не відмовлявся, я нічого не...
Я вам надішлю його поштою.
Якщо буде викликати.
Дякую.
Коли вони знімали на телефон, друга особа, яку ми встановили лише вчора, тому що на період, коли вони вискочили з машини і підійшли до мене на вулиці, взагалі не було зрозуміло, хто ця людина. Він вів безперервну зйомку, і те, що я вчора в нашій дискусії з Мартиненко говорив, що була частина, де вони хапають мене за руки. Ну, я йду по вулиці спокійно, він каже, що я убігав, я нікуди не убігав. Вони хапають мене за руки, намагаються кудись тягнути, там зупинити. І видимо, що цю частину чомусь вирізали, тому що відео повинно бути, ну, одне цілісне. <clears throat> Друга позиція стосовно того, як це відбувалося. Тут адвокат наголошує на певних порушеннях, можливо, я не настільки там розбираюся у всіх цих процесах, але йду з тренування, уявіть собі, підлітає машина, вискакують дві людини, один показує посвідчення дійсно. Я спочатку не зрозумів, ну я якби не з пугливих, ну думаю, мало ли як себе поводити, тим більше перед цим відвідав спортзал. Але після того, коли я зрозумів, що це працівник поліції, я спитав, що ви від мене хочете. Він почав махати таким от стопкою, це видно в нього в руках вже готові там якісь матеріали були. Я сказав, що ви знаєте, ну, це на відео видно, можливо, не погано чутно було, що ну, я думаю, що це не дуже там прийнятна форма спілкування. Якщо ви хочете, ви можете мене викликати, у мене немає часу зараз з вами говорити. Тим більше, як я і вчора казав, це було після тренування і треба було, ну, якось в тепле приміщення швидко зайти, бо можна було простудитися, фактично розпарений був. Після цього я почав далі рухатися в сторону будинку. Видно, що пан Мартиненко біжить за мною, починає щось там невнятно розповідати. Я запитав його ще раз, кажу, скажіть, будь ласка, ви як до кого до мене звертаєтесь? Він мене взагалі не хотів чути, в нього була задача на камеру щось там швидко протарахтіти якусь інформацію.
Я вважаю, що це відео повністю підтверджує слова і позицію, і інформацію, яку надав Мартиненко Євгену у вчорашньому судовому засіданні, про те, що протокол було, він намагався скласти протокол у присутності Акперова, але враховуючи те, що він уникнув розмови, залишив місце, зайшов у двір, фактично був складений за його відсутності, в зв'язку з чим він не зробив відповідний запис у протоколі. Тому я вважаю, що тут жодних порушень немає. Це відеофіксація була як додатковий доказ, який свідчив про те, що особа уникала спілкування і не бажала брати участь у процесуальних діях.
Також під час судового засідання було дослідження фотографії з особистої сторінки в одній із соцмереж Вадима Акперова.
А що це за будинок? Що це за будинок, Вадим Борисович?
Це у прокурорів треба спитати.
Ну, ви, може, по фото бачите, я не знаю. Може, якщо ви не знаєте, можете так сказати. Прокурор, відомо, за якою адресою це будинок? Ви знаєте?
Невідомо, це усе глянула сторінки соціальних мереж за 2023 рік.
Красиве фото, гарне.
Ваша честь, навіть якщо викладався матеріал у 23-му році, невідома ж фотографія коли була.
Та ні, гарні фото, давайте подивимося, мені подобається.
Ні, так адреса, яка це на цих фото зазначена. Хтось може повідомити із присутніх у залі? Далі, наступний.
Це адреса значення немає.
Наступне. Наступне. Що доводить? Наступне. Не потрібно надовго затримуватись.
Я вважаю, що фото, які були виставлені в соціальних мережах, вони доводять, ще раз повторюся, нормальні стосунки між подружжям. Особи, які фотографуються разом з дітьми, усміхнені, разом їздять за кордон, це свідчить про те, що вони в нормальних стосунках, а не в тих, яких говорить нам Акперов, посилаючись чи обґрунтовуючи відсутність у нього інформації про вартість автомобіля, який придбала його супруга.
У мене є фотографії дуже класні з Олександром Миколайовичем Лисенко. Я думаю, що більше знає мої стосунки з ним, але в мене є з ним спільні фото. Це доводить мої гарні стосунки родині з ним чи ні?
Тут я не налаштований зараз.
Далі через збій комунікаційної системи суд оголосив технічну перерву до 4 грудня. ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.